Привіт, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити гарний малюнок-аплікацію. Ми намалюємо з вами і зробимо лелеку. Нам для цього знадобиться аркуш паперу кольоровий, пару спонжиків ватних, зубна щіточка, трішки фарби і пару ушних паличок. Розпочнемо. Це ось великий спонжик у нас буде тіло нашої лелеки. Візьмемо клейстеру трошки і приклеїмо. Ось. Є ще один спонжик, це буде голівка. Теж з вами ми його приклеїмо. Ось. Ще у лелеки є крила. І крильця у нас теж. Потім візьмемо ми з вами фломастер або маркер, домалюємо йому ніжки. Спробуємо. І шийка тут є. А клювик ми з вами намалюємо ушною паличкою червоною фарбою. У нього довгий клювик, довгий, довгий. Ось. Також очко. І ще ми з вами зробимо за допомогою зубної щітки зеленої фарби травичку. Ось така у нас травичка буде, по якій наш лелека ходить. Ось такий гарний лелека у нас з вами вийшов.